Дякую, що залишаєтесь на нашому каналі, шановні телеглядачі. Це програма «Діалог» і гість сьогоднішньої нашої програми – колишній редактор комунального підприємства «Районний редакційно-видавничий комплекс «Новини Виноградівщини», а нині редактор газети «Голос Карпат». Доброго дня.
Добрий день.
Отже, Василю Васильовичу, ми запросили вас до нашої студії, щоб висвітлити в інших засобах масової інформації це проблемне питання, резонансна справа з судовими позовами, яка вже доволі довгий час триває. Роз'ясніть, будь ласка, з чого це розпочиналось і на якій стадії зараз ось ці судові позови до вас, як до колишнього редактора газети.
Ну, якщо конкретно говорити про судові позови, то вони, власне, почалися десь із лютого, напевно, 2013 року, тобто фактично одразу після того, як голова районної ради Олег Вікторович Любімов прийняв одноосібне розпорядження своє про те, щоб і звільнити із займаної посади редактора мене, Кіша Василя Васильовича, редактора районного редакційно-видавничого комплексу, оскільки у мене завершився контракт.
Так.
Ну, я з такою постановкою питання не погодився одразу, тому що в законі чітко прописано, що прийом на роботу і звільнення редактора комунального підприємства проводиться виключно на пленарних засіданнях відповідних сесій. Це законом прописано так, ну, але Олег Вікторович Любімов, він апелював до статуту, до контракту, що от він має право, і фактично десь півтора роки тривала оця судова тяганина по звільненню мене як редактора. В кінці кінців ці суди я виграв. Суд визнав, що не мав права все-таки Олег Вікторович звільняти мене із моєї посади. Ну, але сталося так, що власне на той період вже мені це все сильно набридло було, і я за власним бажанням минулого року, 22 червня, написав заяву. Написав трошки раніше, а 22 червня звільнився з цієї посади.
Зрозуміло. І зразу ви перейшли працювати в «Голос Карпат». Чи ви передбачали, що у вас не буде місця роботи? Яким чином створився «Голос Карпат»?
Ні. «Голос Карпат», до речі, газета була зареєстрована значно раніше, ще років 3 тому. Її зареєстрував мій син як фізична особа. Газета, вона існувала просто в віртуальному, так би мовити, чині, але на той час я вже не бачив себе, не бачив перспективи роботи у районній газеті «Новини Виноградівщини», хоча я був відновлений на роботі, проте вирішив піти з цієї посади, тому що Ви розумієте, засновник пішов не просто проти редактора. Все це вже працювало проти колективу, проти підприємства. От пригадайте, от на події на Майдані Виноградівському, коли Олег Вікторович вийшов із купою паперів і почав пояснювати, що новини Виноградівщини, газета от надрукувала якісь там статті, за які отримала 100 тисяч, і телебачення, до речі, теж там десь, да, фігурувало, що і там якісь виступи були.
Фігурувало, так.
І це, власне, все йшло на дискредитацію як такої газети районної. Але це була лише частина, що робив Олег Вікторович проти газети. Я розумію, що він десь мав на увазі редактора, неугодного редактора, якого він будь-яким чином намагався позбути. Але виступав він вже і працював в цілому проти колективу. Це було видно з того, що він зарубував на корню фактично те, за рахунок чого ми існували. Тобто господарські договори, які ми
Користувалися.
організовували, власне, для того, щоб вижити. Тому що районний бюджет за останні 3 роки нам виділяв буквально мізер. От, скажімо, якщо брати 12-й рік, це 50 тисяч, 13-й рік 50 тисяч, а 14-й рік це взагалі нічого. Я, працюючи ще на посаді редактора, заходив до Олега Вікторовича і кажу, ви ж розумієте, що ви таким чином ставите на коліна комунальне підприємство. Там же ж люди працюють, угорський дубляж, що нам робити, як нам виживати? А він сказав буквально таке, от, а мене районна газета, от моя позиція нуль для районної газети. Ну і розуміючи його таку позицію, я бачу, що він рубає навіть тих орендарів, яких ми залучали. То він зрозумів, що дійсно ми можемо вже власне проіснувати без того, щоб використовувати гроші з районного бюджету. І це чітко зазначила навіть контрольно-ревізійна комісія, яка в нас працювала із березня по червень минулого року. От вони написали, що за 12 і 13 рік підприємство на 99,2% повністю забезпечує себе власними коштами.
Забезпечило себе.
Власне, ми могли обійтися навіть без цих засновників. Ну, але позиція була така, що забрати редактора, який не хоче бути, власне, маріонеткою, не хоче бути керованою людиною для голови районної ради, позбутися, власне, редактора як такого, щоб і замінити його на цій посаді.
Трудовий, так? Ну і зараз існує рішення суду, згідно якого вам необхідно оплатити суму нараховану коштів за час написання заяви, розірвання контракту і накладений такий арешт на вашу машину. Це є правдива інформація?
Так, це, в принципі, правдива інформація. Я хочу, щоб ви зрозуміли, щоб глядачі розуміли, про що йдеться. Зараз голова районної ради проти мене, як колишнього редактора новин Виноградівщини, він не зупинився тоді, коли мене було відновлено, навіть коли я звільнився.
Він хоче показати всім, хто не кориться його волі, хто його не слухається, отой буде покараний. І він хоче довести свою зверхність і, власне, робить це двома способами. Перший спосіб – це по цивільно-трудовій лінії, так би мовити. Організував суди, щоб сам колектив, тобто редакція, нібито я завдав якоїсь шкоди, значить, і я маю повернути гроші. І другий шлях – це десь у грудні минулого року Любімов написав заяву до міліції, щоб відкрити кримінальну справу. Практично звинувачення одні й ті ж, я зараз поясню, але суди проводяться два. Суд у цивільно-правовій площині, да, і в кримінальній площині.
Розмежовані, так.
По цивільно-правовій площині, як ви вже сказали, це дійсно вони хочуть повернути, щоб, ну, спершу було, до речі, не 23 тисячі, а було 55 тисяч. Але редакція чомусь змінила свій позов і зараз зменшила до 23 тисяч. Отже, про які гроші йдеться? Як редактор я отримав заробітну плату, оклад і інтенсивність. Хочу зразу зазначити, що інтенсивність, це вона прописана у законі про соціальний захист журналістів. І, власне, ну, називається про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Так називається цей закон. І там чітко прописано, що всі журналісти, творчі працівники мають право на інтенсивність. Інтенсивність – це є частина заробітної плати, і вона пояснюється, аргументується тим, що журналістам доводиться працювати і в позаурочний час, в суботу, в неділю і так далі. Так воно, власне, є. І законодавець це чітко прописав. І, до речі, іншим, власне, законом передбачається, що і мотивовано, що інтенсивність, <clears throat> якщо навіть вона неправильно нараховувалась, вона не підлягає поверненню, тому що це частина заробітної плати.
Зароблених коштів, так.
Заробітної плати. Так от, якраз у цих двох напрямках зараз проводяться оці судові засідання. По першому, у цивільно-трудовій площині, який проводився, це по стягненню цих коштів. Ми у Виноградівському районному суді це програли, зараз подали на апеляцію в Ужгород, а по криміналу було підготовче засідання, і 18 березня буде засідання по цій справі.
А що з машиною? Чи пересів Василь Васильович Кіш на велосипед?
Ну так, фактично пересів на велосипед. Я приїхав сюди на телебачення сьогодні на велосипеді. Це дуже зручно. Ну, але ж ви розуміли, значить, суд наклав арешт на мій автомобіль, 10-річний автомобіль, який я купив, який ще працював на телебаченні тут. Про що йдеться? Значить, йдеться про суму 40 тисяч гривень. Знову ж таки, це та ж інтенсивність, яку просто слідчий вважає, що він це довів.
Інтенсивність.
І от на суму цю 40 тисяч, якщо я не захочу повертати, то вони арештовують якесь майно. Спробували спочатку арештувати земельну ділянку, але потім виявилося, що то не моя ділянка. Вони взагалі чомусь взяли, поплутали ділянку мого сина, на якій він побудував собі хату і там живе, і хотіли ту ділянку забрати. А коли потім докумекали і ну, перекинули це на автомобіль. Це означає, що я, в принципі, їжджу на машині, можу кататися на ній, машина залишається в мене, але вона арештована, на неї накладено, так би мовити, арешт, що я не маю права здійснювати якісь дії, тобто продати її, чи в оренду давати, чи що таке.
Та інше.
Так.
І також ви звертались за підтримкою із таким своєрідним журналістським зверненням до Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури. Яка ситуація зараз з цими зверненнями?
Ну, слухайте, я був, знаєте, здивований, коли я побачив, коли відкрили перед нами матеріали кримінальної справи. Там десь 9 звернень пана Любімова була у тої ж Генеральної, обласної, районної прокуратури, в місцеву міліцію, обласну міліцію, до народного депутата і потім до міністра Захарченка, навіть через народного депутата. 9 таких звернень, що я ніби тут якийсь злочинець, слухайте. <laughs> Що я тільки думав, як привласнювати якесь майно. Хоч, ще раз кажу, ніякого привласнення, нічого там не було. І контрольно-ревізійна комісія, яка працювала там, вони коли зібралися, навіть при їхньому начальнику, коли ознайомилися з цими матеріалами, сказали: Василь Васильович, тут нічого немає. Нічого, ніякого тут немає. Якби не ваша справа із паном Любімовим, ми б нічого тут навіть не зауважували. Але вони мусили щось показати, тому що перед тим щось КРУ розглядало, щось перевіряло Любімова, і він наскаржився в департамент, потім ревізора якогось зняли. І жінки буквально тремтіли, коли писали оці акти, ну але свою роботу вони зробили, і оці 40 тисяч, власне, вони вивели інтенсивності, що нібито зайво нараховані кошти, хоча я не вважаю, що це зайво нараховані кошти, тому що це була фактично моя заробітна плата.
Зрозуміло. Ну і за коментарем до цієї резонансної справи Виноградівське телебачення звернулось до іншої сторони конфлікту Олега Вікторовича Любімова, оскільки він, як голова районної ради і голова і райдержадміністрація, є засновниками цього комунального підприємства.
Я запропонував йому стати редактором газети.
Я запропонував йому свідомо, так як дивився на те, що вроді би більш-менш телебачення вело себе толерантно по відношенню до всіх політичних сил. І основна умова моя була рівне ставлення до всіх політичних сил, толерантне відношення до влади, до району, до опозиції, до всіх, тобто висвітлення всіх, всіх граней діяльності району. Рівне, виважене і, скажімо так, незалежне. Ну і це було, з цього всього почалося. Після того був проведений конкурс, так як було дуже багато претендентів на цю посаду. Відповідно до умов конкурсу, так як і передбачав, найкраще був підготовлений тоді Кіш Василь. І хоча дуже багато людей мені говорили, не зв'язуйтеся, Олег Вікторович, з Кішом, тому що він, скажімо так, не дуже надійна людина, я подав його кандидатуру на посаду головного редактора газети. З цього все почалося. Далі для того, щоб убезпечити його від політичних переслідувань, убезпечити від політичних коливань, від політичних впливів, ми ввели систему контрактів для того, щоб не могли зняти до закінчення контракту. Тобто людина, як керівник, працює, ніхто на нього не впливає, ні голова ради, ні голова адміністрації. Він знає чітко, що він захищений контрактом. От все. Ну, як все було, глядачі і всі пам'ятають, і всі знають. Газета перетворилася на рупор партії регіонів, газета перетворилася виключно у інформаційний листок однієї з партій і райдержадміністрації, яку тоді було окупувала партія регіонів, і все. Не хотіла газета висвітлювати позицію жодної з інших політичних сил, коли говорять, що тільки єдиного центру, неправда. Зверталися до газети і КМКС, зверталися до газети і партія «Свобода», їм було точно так само відмовлено, як партії «Єдиний центр». І на цьому все закінчилося. Закінчився термін контракту. Тим більше, що головний редактор не подав заяви, що він просить продовжити контракт. Він не подав заяву, що він хоче прозвітуватися. Мною було прийнято рішення про розірвання контракту відповідно до Кодексу законів про працю. Контракт було розірвано. Після того піднявся шум, підняли шум, в принципі, тодішня партія регіонів, яка була при владі, які пішли на відверті корупційні і злочинні дії, коли відновили його на роботі. І до цього часу ні прокуратура, ні міліція не хоче дати тому оцінку. Чому? Ну, я догадуюсь, тому що там зять головної дійової особи і до цього часу працює в прокуратурі. І, по суті, була заслухана на сесії районної ради питання. Для того, щоб зняти всю напругу, я поставив на голосування, чи Довіряють депутати районної ради Кішу Василю Васильовичу, не довіряють, так як я і очікував, категорично не довіряють. І питання було знято. Після того була створена депутатська комісія, яка розглянула і вивчила фінансово-господарську діяльність редакції газети «Новини Виноградівщини», взагалі друкованого засобу і друкарні, і дійшла до висновку, що там надзвичайно багато грубих порушень, які межують зі злочином. Матеріали були передані в міліцію. Міліція відкрила кримінальне провадження, запросила на контроль КРУ, по старому КРУ, по новому Державну фінансову інспекцію, яка підтвердила в основному висновки депутатської комісії. І на сьогоднішній день кримінальна справа подана вже до суду, ідуть судові слухання. Крім того, за пропозицією нашої юридичної служби, комунальне підприємство «Новини Виноградівщини» на основі акта Державної фінансової інспекції подали у суд позов щодо повернення незаконно присвоєних коштів Кішом Василем Васильовичем редакції газети. На сьогоднішній день є рішення суду, де позов комунального підприємства «Новини Виноградівщини» задоволений повністю і зобов'язано віддати частину коштів Василя Васильовича Кіша редакції газети «Новини Виноградівщини». Крім того, ще йде суд по кримінальній справі. От така справа, така ситуація. Значить, відповідно до рішення суду, безпідставно набуті грошові кошти у розмірі 23 тисячі 178 гривень 2 копійки. Повернути комунальному підприємству районний редакційно-видавничий комплекс «Новини Виноградівщини» переплачену суму судового збору у розмірі 310 гривень, сплачену згідно платіжного доручення, ну і всі ці видатки, які є. Тобто за таку суму поки що йдеться мова. Якщо що стосується питання кримінального провадження, там, не пам'ятаю, по-моєму, поверх 50 тисяч.
Отже, це була програма «Діалог». У студії ми розмовляли із колишнім головним редактором ТРК «Виноградів ТВ», нашим колегом, колишнім головним редактором комунального підприємства «Новини Виноградівщини», зараз редактором газети «Голосу Карпат», і розмовляли про тему резонансної судової справи, яка вже декілька років триває між ним і одним із засновників. До побачення.
До побачення. Дякую.